Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Добрий день. О. Що? Разом ми зможемо. Водафон. Ну що, попродаємо стартові пакети. Завітайте до мене на канал, і ми будемо торгувати з вами. Зараз вам розкажу про старт. Дуже класний вигідний тариф. Зараз буду показувати і розказувати. О, знайшла то, що хочу показати вам. Бо я там вийшла. Дивіться, зараз продаю отакі пакети з JoyStar. Тут виходить 25 гіг інтернету, безліміт мережі 800 хвилин. Ви берете пакет, купляєте, і тут перві 2 місяці у вас включно. Пакет коштує 150 гривень, по 75 гривень місяць. Потім ви платите 180 гривень в місяць. Дуже вигідна пропозиція. На топові застосунки трафік не щитує. Ну так пише, що не щитує. Там треба перевіряти. Далі, що тут далі у нас є? Далі у нас є турбо. 125 гривень, це спеціальна пропозиція. 1600 хвилин, безліміт мережі і безлімітний інтернет. Перший місяць так, купили за 125 гривень, місяць включно. Ну, на наступний ви платите 165 гривень, виходить така ціна безлімітного інтернету. Це самий дешевий, в принципі. Так то що, забігайте. Я в Полтаві зараз працюю на Ельдорадо. Зараз покажу, ось моя стоєчка. Разом ми зможемо. Стараюсь, торгую, продаю. На їду заробляю. Так що рада бачити. Дивіться мої відео. Я там на базарі було. Узнала, по чому огірки, помідори на Балковому дороже. Ну, ціна незмінна, грубо говоря, що тут, що везде. Так що Пишіть, задавайте питання. А взагалі до мене залітайте на огоньок. Я вам хороший пакет продам. Или такий старт. От бачите. Или турбо з безлімітом. Ну, якість гарантована. Не знаю, мені подобається, я не користуюсь водафоном. Мене це влаштовує. Підписуйтесь. Ставте лайки, пишіть коментарі. На вулиці прохладно. Щас синоптик. Як там, Миколина погода? <laughs> На вулиці пасмурно, одівайте вітровочки, курточки, бо в кофті ви замерзнете. Бо я стою в вітровці, і мені нормально, і футболки. Погода зараз обманчива. Пальчик вгору нажимайте. Такі справи. Я знаю, що мене дивляться багатенько людей з Полтави, так що завітайте. До 12 часов я працюю на ринку. От, бачите, разом ми зможемо. Водафон на Ельдорадо. Хто з Полтави, той знає центральний ринок. Всіх чекаю до 12 часов. Сьогодні у мене короткий день. У нас акції і шалені знижки, і шалені пропозиції. І святом всіх. Зараз вербна неділя, вербу треба святити. Уже все я зробила, тепер працюю. На такої фізроботи робити не можна, а торгувати можна. О, доброго дня. З праздником. І вас з праздником. Добрий, добрий день. Хрюшки ви тут. Ой. Так що це такі діла. У мене такий буде не дуже длинний стрімчик, коротенький. Вийшла на роботу, всім розказала, що вийшла, щоб до мене підійшли, хто з Полтави пакети купляли. Ілі всім сусідям розказали. Всіх з святом.
Отакі справи. Як торговля, там вже потихоньку почин пішов. Поганенько, можна сказати. Ну, трошки-трошки, трошки-трошки щось налажується. Ну, оце, знаєте, як стріми веду, розказую. Є люди вже, що мене узнають, підходять і беруть. Саме головне говорити по тарифу так, як воно є. Ну, тоді все нормально. Он мужчина прийшов, купив пакет, я йому в телефон поставила, довольний. Особливо оцей. 2 місяці користуємося. 150 гривень заплатили і 2 місяці у вас підключено в пакеті послуг. Так що будете дуже задоволені цим пакетом. 25 гіг, безлімит мережі 800 хвилин на всіх. Ну, це як 800 хвилин у вас закінчилось, потім безліміт у мережі йде. По безлімітному інтернету тут один місяць підключений, ну що пакет стоїть 125, ну наступний місяць 165 гривень платить по цьому пакету. Ну, тут 40 гіг вам дається на, ну він безлімітний йде, 40 гігабайт швидко, а потім скорость просто падає. Ну, а чого вони так зробили, я не знаю. Може, і за те, що дешево платить.
Добрий день, яка європейська?
Ну, теж он хлопчик листовочки роздає. Такі діла. Так що завітайте до мене на базар. Лайки ставте, підписочки. І пальчик вгору нажимайте. Щоб я бачила, хоч 135 людей дивиться, а ні одного пальчика вгору немає. Що вам жалко? Що там іще я кажу, спонсорами становіться мого каналу, допомагайте мені матеріально, щоб в мене канал процвітав. І більше відео я вам знімала, і розпаковки почну знімати, і все-все-все буду показувати шикарно. І дегустації проводити. Паски? Ні, я паски ще не купила, я буду їх купляти перед Паскою там за день чи за 2 дня. Три пасочки візьму та і все. Я там знімала паски, там ціни на паски космос. І 200 ще, ну, короче, <laughs> за 100 грам паски получається в сільпо 30 гривень, 29,90, щось таке, 30 гривень. 300 гривень кілограм виходить. Так м'ясо 200, м'ясо, кілограм м'яса 200-220. Так проще м'ясо, мабуть, купити і пожарити. А пасочку одну там купив невеличку, чисто символічно. Паски поправляємося. А треба держати форму. <laughs> О, я тут такого не розказую. Я не знаю, сьогодні я працюю, подивимося, може буде вечірній стрім, а може не буде. Буду дивитися по этому, чи заморюсь, чи не заморюсь я. Бо бува, скорость таку набираєш, а потім сил в тебе не хватає. Ну, хоч завтра в мене вихідний. Вихідний називається домашній вихідний, поубирай, постирай, їсти приготов, поглаж, все. Вікна помий. Отакий у мене вихідний. Такі справи. Той вихідний, на якому не платять. Так що це я так трішечки порозказую, що про сімки, а потім буду стояти. Бо я провела стрім на другому своєму каналі. До мене мужчина підійшов і купив. Він спочатку в магазин пішов, йому сказали, що такого нема. У мене він купив пакет, поставив, все є, все працює, все прекрасно. Зараз ще ви там дивіться мої базари. То в мене були магазини, а тепер трошки базарів вам наснімаю, а потім я ще щось придумаю. Ми, які блогери, любимо творчі люди. Я пам'ятаю, як починала тільки робити на цих пакетах на Київстарі, то там багато продавалося. Ну, а зараз те ж саме, тільки менше, але ціна дороже. Те ж саме виходить. То ми продавали стільки по 20, по 30 пакетів у день, може і більше, як тільки-тільки. Помню, раніше було там 40 гривень в год. Це таке. Ну, на Водафоні теж було там 180 на рік. Такі діла. Магазини у нас працюють. Добре, дякую всім за увагу, за підписки. Дивіться мої відео. Буду трохи заканчувати з телефоном, а так попрацюю, тому що балакаю з телефоном, люди то бачать, щоб вони хоч правильно реагували на ці всі діла. Бо то не знімай, то не показуй. Бояться. Як не одне, так друге. Трошки-трошки люди почали просипатися.
Здравствуйте, хозяйка.
Добрий день.
Я хочу прицениться.
Прицініться?
Да.
Прицінюйтесь, я не проти.
Сколько стоит стартовый пакет?
А цей 125 гривень, цей 150 гривень. Вони різні.
А самый дешевый?
125 гривень.
125 гривен.
Да.
И каждый месяц надо будет.
Дивіться, тут треба буде платити пакет перший місяць підключено. Місяць використовуйте безплатно. Це акціонна ціна, типу 125 гривень ви заплатили за нього. Но потім 165.
Мгм.
А цей трішки дороже, тут 2 місяці підключено, він коштує 150 гривень, ну на третій місяць 180 гривень.
А все остальные дороже, да?
Та це вони всі одинакові, це два вида, я вам розказала, просто вони по кучкам поділені.
А, этот безлим тоже 160.
Та я ж вам тільки що про нього розказала.
А, да, 160.
Да.
Спасибо вам.
Приходьте до мене, приводьте всю вашу родину. Ну, оце так люди ще й прицінюються. Ой-ой-ой. Оце так. Ну, це акція сама взагалі бомбезна. Виходить 75, ну, 150 гривень стоїть, розділити 75 напополам. Чи розділити на 2 місяці, по 75 гривень виходить. Просто супер і замечательно. Ага. На вулиці так прохладненько. Прохладно і свіжо, і вітер піднімається трішки. У нас двіж Париж. По чуть-чуть, по чуть-чуть. І продаємо. А, і ще кому треба відновлення і заміна сім-карти. От є, щоб номер сохранився той же самий. 50 гривень ця штука стоїть. Там на три двоєчки набрали, тут інструкція от на пакеті написана. І обновили собі сім-карту. Ну, обновляти треба, бо вони ж устарівають, вони ж не вічні. Такі діла. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду я працювати, відключаюся.